Вітаю, друзі, 9 грудня. Ну що ж, у групи «За майбутнє» Майбах знову проблеми. Не задався їм сьогоднішній день. То всі ЗМІ пишуть про 9 мільярдів на дорогу в курорт Буковель, який належить Ігорю Палицю з партнерами. А тут, ну, давайте про все по порядку. Звернулись до мене представники тютюнових компаній, світових брендів і кажуть, у вас в Україні штампують контрафакт, штампують такими партіями, що просто звіздець. І завалюють ним європейський ринок, український ринок, ну все, все підряд. Почали ми наводити довідки і знайшли сліди з фабрики контрафактного тютюну, яка була в Жовтих Водах і яку потім вивезли. Ми вирахували, де вона знаходиться. Одна з ліній знаходилась на Хмельниччині. Ми встановили, що вона на території підприємства, яке отримало статус критичного підприємства оборонного значення. Зайти туди просто з обшуками неможливо. Почали працювати, направляти звернення в правоохоронні органи і спрацювало. Правоохоронці ліквідували підпільне виробництво тютюну на понад 25 мільйонів гривень. Скажу, що більше, але поки що хай експертизи пройдуть. Ось ви бачите фотографії. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування за фактами незаконного виготовлення та зберігання тютюну з метою збуту, а також легалізації коштів, одержаних злочинним шляхом. Увага, це важлива стаття. Ну, це частина 1, 2 статті 204, частина 1 статті 209 Кримінального кодексу України. За даними слідства, група осіб організувала повний цикл нелегального виробництва тютюну від вирощування та збуту рослин до ферментації, подрібнення і реалізації. Для прикриття діяльності використовувались реквізити підконтрольного підприємства.
Незаконне виробництво діяло у Хмельницькій, Київській та Одеській областях, а готову продукцію в промислових масштабах збували по всій території України, додам, за межами України тим паче. Під час санкціонованих обшуків за місцями виготовлення, зберігання та збуту вилучено близько 45 тонн листя та готового до реалізації тютюну, понад 75 тонн зібраних рослин, обладнання для виробництва лінія, 252 тисячі гривень готівки, маловато буде. Також виявлено майже 70 га земель з незібраним урожаєм. Орієнтовна вартість вилученого понад 25 мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про призначення експертиз та накладення арешту на вилучене майно. Друзі, ну тут, знаєте, я рідко звертаю увагу, там, тим паче хвалю правоохоронні органи, але тут треба віддати належне. Віддати належне голові Служби безпеки України Василю Васильовичу Малюку і Генеральному прокурору України Руслану Кравченку. Чесно кажучи, я не вірив в реалізацію цієї справи. Не вірив тому, що чітко знаю, що за цим підприємством стоять дуже впливові люди. Впливові на Хмельниччині, впливові в Україні. Не просто стоять, а вони організатори випуску цієї контрафактної продукції, вони головні бенефіціари від цієї продукції, і це не все. Отже, за лінією ліквідованої стоять і використовують підприємство, яке належить Сергію Петровичу Лабазюку, народному депутату України від депутатської групи «За майбутнє». Колишній генеральний директор, зараз почесний президент ТОВ група компаній «Віагро», яка займається рослинництвом, садівництвом та тваринництвом. Так, це саме той Лабазюк, за яким плаче тюрма давно, який давав Хабар, підкуп одному з посадовців, НАБУ його затримало, він навіть в СІЗО трохи посидів, потім вийшов під заставу. Так, це саме на підприємстві групи компаній «Вітагро», яке отримало критичне значення, ну, завдяки тому, що він депутат, він вибив критичність, каже, оборонне підприємство. І саме там, в оцій лінії, оце, що ви бачили на фото, ось сам Сергій Петрович Лабазюк. А крім всього, ну, криша ще на місцях, в Сергія Петровича Лабазюка є чудова дружина, знайомтесь, Віолета Олександрівна Лабазюк, голова Хмельницької обласної ради, також від партії «За майбутнє». І вона, Віолета Олександрівна, покривала це все на місцях, а Сергій Петрович в Києві. Отакий сімейний мафіозний контрафактний бізнес вони влаштували. І правоохоронці накрили лінію. Друзі, я звертаюсь до всіх колег-журналістів, не мовчіть. Все, що потрібно, розкажемо про Лабазюків, їхню причетність до цієї справи, все, щоб перекрити раз і назавжди контрафакт в магазини України, магазини Європи. Щоб зупинити навалля на ринок контрафактної продукції, від якої втрачає воююча країна. Ну, мародери на Майбахі. І, власне, це ж іще не все. У них є ще одна тютюнова лінія на Тернопільщині. І також під прикриттям воєнного виробництва. Кажуть, воєнна інфраструктура, охороняють, не допускають ні журналістів, нікого. Готуйтесь, у нас є дані, ми передамо їх, як і стосовно Хмельницької лінії, в правоохоронні органи, і готуйте дупи, пані і панове. Родина Лабазюк на Майбахах. Але не лише Майбахами. Є ще така група «Довіра». Туди з Майбаха заїхав народний депутат України Вацак Геннадій Анатолійович. Він представляє кондитерський дім «Вацак». Ну, кондитер. З Вінниччини кондитер. Ну, на Вінниччині всі кондитери.
Але Вацак особливий кондитер. Через нього він покриває. Цей, до речі, цей Вацак, який там під час війни три Роллс-Ройса купив, і ще там елітні авто. Це, мабуть, про нього і йому подібних Дональд Трамп молодший розповідав, що на українських номерах по Монако найкрутіші їздять. Ну, от, мабуть, Вацаки там не останню роль грають. Так от, Вацак. Через нього іде контрафакт в Європу і по Україні Хеннесі. Ви бачили, щоб Хеннесі продавалось в паках? А я вам покажу. Ось, будь ласка, заходите на OLX і купуєте 5 літрів коньяку Хеннесі. Вам все від Вацака. Вам дерьмо під виглядом коньяка Хеннесі, а йому Роллс-Ройси. А хлопці гинуть в окопах під Мирноградом, Покровськом. За що? За те, що Лабазюки та Вацаки на майбахах, Роллс-Ройсах їздять, контрафактом займаються і воюючу країну обкрадають. Сьогодні перша невелика перемога, але ми будемо рухатись далі. Ми додушимо цих мародерів, цих гнид, які грабують український народ під час війни. І приховувати, що родина Лабазюк стоїть за цим контрафактним виробництвом цигарок, не варто. Варто казати прямо і вручати підозри. І підозри Віолеті Лабазюк і Сергію Лабазюку. У них же сімейний і політичний, і мародерський бізнес. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.